Що, друзі, ви, напевно, вже чули, що Володимир Олександрович Зеленський на День Незалежності відзначив орденами найкращих і найкорисніших на війні людей України. Наприклад, Пікалова, Лисова із Квартала, Могилевську. Ну, це, напевно, за те, що вона приїхала поорать на руїни Бучі. І, звичайно, Віталіка Козловського, рідкісного урода, який свого часу їздив в Росію, обнімався зі Штепою, розказував, як все неоднозначно. Ну, прекрасний персонаж, чому ж ні? І все було б, ні, ну, звичайно, Наталя Мосейчук, це само собою і так далі. Це мене не дивує, тому що, ну, хріна, друзі, це Квартал. <laughs> Які питання? Мене у всій цій історії тільки одне зацікавило. Чому Володимир Зеленський на День Незалежності не дав жодного ордену, жодному, наприклад, медику в Україні? Ну і, наприклад, якимсь таким дивним людям, як азовцям з Азовсталі. Ні, я кажу навіть не тих, які в полоні, яким, наприклад, цей орден міг там якось там завадити. Ні, тим, хто загинув. Гарне питання, правда? Але не на часі, не на часі.